Закоптили ось такі реберця. Реберець багато скоптили сьогодні. Дуже гарно прокоптилися, дуже гарний колір, ще гаряченькі. Дивіться, яка красота. Саша, це запитання твої. Зараз спробуємо.
Це не мої.
Так. Які м'ягесенечке реберце, м'ясненьке, дуже класне, соковите. Так, хочу врізати тобі. Маємо ще ми дуже смачний соус приготувала. Соуси від м'ясної хати. Ось такий соус. Зараз спробуємо. Класний. Дегустатор буде смакувати.
Чекай, чекай, не фокусується.
Ану, пробуй.
От весь стіл.
Нічого страшного. Так. Що? Ну як?
Давай ще цей.
І маємо ще ось такий соус. Дуже класненький. Зараз. Так, такий.
Ти знаєш, що коло тебе тут непогано.
Клас. Ну як? Вартість реберець 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber 068 87 87 87 4. Замовляйте.
Червоний лучший.
Так.
Угу.